Свекруха дізналася, що у мене є дача, і, не вагаючись, попросила ключі, щоб її дочка та онуки могли там відпочити. Але моя відповідь її здивувала. Коли я виходила заміж, навіть не знала, що у мого чоловіка є мати. Він про неї не говорив. З якоїсь причини я думала, що її просто немає. Але все виявилось набагато складніше. У мого чоловіка була мати, але вона практично не спілкувалася зі своїм сином. Вони жили в одному місті, я не вірила в це цілий рік. Виявилося, що його мати пішла від батька, коли Глебу було всього 10 років. Вона не відчувала до сина особливої материнської любові. А коли він виріс, то взагалі перестала його помічати. Його батько не підтримував з нею стосунки, принаймні так казала його мати, яка на той час ще була жива. А потім з'ясувала, що вона завела роман і йде до іншого чоловіка. Глеб намагався зрозуміти матір, підтримати батька, але для нього стало справжнім шоком, коли він дізнався, що вона чекає дитину від цього чоловіка. Йдучи, вона навіть не глянула на сина, просто відштовхнула його руку, коли він намагався її втримати, і пішла назавжди. У результаті Глеба виховував його батько. Він більше не одружився. Глеб підозрював, що у батька, можливо, були жінки, але він ніколи не приводив їх додому. Усе своє життя він присвятив синові. А коли він помер, а помер він рано, Глебу на той момент було лише 19 років, то залишив йому все – скромний вклад у банку та квартиру. Після цього мати раптово активізувалась. Вона прийшла на похорон і заявила синові, що батьківську квартиру не можна продавати, оскільки вона має на неї право. Напевно, це був перший раз у житті, коли Глеб зненавидів власну матір. Він відмовив їй, намагаючись ввічливо пояснити, що вона не має ніяких прав, але вона влаштувала такий скандал, що навіть далекі родичі Глеба прийшли просити її піти. З того часу вони не спілкувались багато років, наче матері взагалі не існувало. Я познайомилась з Глебом на курсах іноземних мов. Він був старший і викладав там. А я прийшла покращити свої знання, оскільки моя робота була пов'язана з перекладом документів, і мені явно бракувало знань. Я завжди була старанною ученицею ще зі школи. А тепер моя зарплата прямо залежала від того, наскільки добре я засвою матеріал. Тому після лекції я регулярно підходила до викладача з каверзними питаннями і уважно записувала його відповіді. Глеб усміхався і виправляв мене, якщо я помилялась, а одного разу запропонував індивідуальне заняття, якщо я погоджуся піти з ним на побачення. Він сказав це так весело, що я розсміялась і погодилась, і не пошкодувала. Глеб виявився не лише хорошим викладачем, а й цікавою людиною, та й загалом просто хорошою людиною. І так він справді дав мені цінний урок, а потім ще і ще. Мені навіть було соромно сидіти на його лекціях. Здавалося, що всі присутні знають про наш роман, а Глеб просто усміхався і підморгував мені. Через 3 місяці таємних стосунків ми вирішили більше не ховатися і почати зустрічатися відкрито. Друга частина вже в профілі.